Мій досвід роботи з таргетологом, що має входити в його обов'язки, скільки мають коштувати послуги і як зрозуміти, чи потрібен він взагалі. Розпочнемо одразу з цифр. Коли у нас не було змоги оплачувати таргетолога, то Вова пройшов декілька курсів по таргету, і ми самі налаштовували рекламу. Саме так я і раджу робити тим, у кого немає змоги виділити від 300 доларів на хорошого таргетолога. Окрім зарплати таргетологу, є ще сума, яку необхідно виділити на рекламу. І, на мою думку, при роботі з таргетологом ця сума стартує від 500 доларів. Якщо у вас немає можливості чи бажання виділити таку суму на рекламу, або налаштовуєте її самостійно, або взагалі поки не користуєтесь, використовуйте безкоштовні методи просування, або краще цей бюджет вкласти на створення якісного контенту. Далі у нас були співпраці з трьома різними спеціалістами, і здавалося, що вже варто закритись, адже не виходило бажаного результату. Але врешті-решт ми знайшли свою людину. Нам вдалося його знайти не з першого разу. Знадобився не один місяць на тестування різних стратегій. Загалом на пошуки таргетолога у нас пішло близько року. Тому не спішіть опускати руки, якщо у вас щось не виходить. На жаль, не завжди одного чи двох місяців достатньо для того, щоб оцінити його роботу. А ще у мене була така хибна думка: якщо таргетолог не веде свої соцмережі, то який він може пронести для мене результат? Як виявилось, у нас був таргетолог, який дуже активно веде свої соцмережі, в нього дуже прокачана сторінка, багато підписників, але, на жаль, у нас з ним не склалось. Натомість таргетолог, який у нас є зараз, взагалі не веде свої соцмережі як таргетолог, просто звичайна сторінка, а ми співпрацюємо вже рік. Що, на мою думку, має входити в його обов'язки? Таргетолог в першу чергу має приводити потенційних клієнтів на вашу сторінку. Для цього, в першу чергу, він має проаналізувати ваш продукт, сторінку, вашу нішу та ваших конкурентів. І для цього, на мою думку, він має мати базові знання з маркетингу. Він має налаштовувати рекламний кабінет, розробляти рекламні стратегії, сегментувати аудиторію, тестувати та аналізувати оголошення та оптимізувати кампанії. І спірне питання: чи має таргетолог робити рекламні креативи? На мою думку, має хоча б частково. Тобто це не просто робота з кнопкою «просувати» та запуск ваших же публікацій зі сторінки, а це прям створення окремих креативів. Але таргетолог не знімає нічого для вас, не бігає з камерою. Весь матеріал ви маєте йому надавати, а він має підказати, як краще зняти, дати якесь ТЗ для того, щоб він ефективно запустив рекламу. Два поінти, які необхідно зрозуміти про роботу з таргетологом та таргетовану рекламу. Перше, таргетолог не відповідає за ваш продукт, ціни, фото, сайт, рівень сервісу і так далі. Його задача привести клієнтів. Далі вже діло за вами. Якщо є проблеми в цих моментах, таргетована реклама їх не вирішить. Другий момент: вкладення в рекламу – це не витрати. Чим більше ти посієш, тим більше ти пожнеш. І я підготувала для тебе 10 питань, які необхідно задати таргетологу та які допоможуть зрозуміти, чи варто розпочинати з ним співпрацю. Для того, щоб отримати ці питання, пиши в Дірект слово «таргет» та отримай їх безкоштовно.